Добрий ранок, запоріжці. Я маю надію, що ви всі живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на двадцяте жовтня. Чи є загроза місту Запоріжжя, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є, вам падає ракетна атака і прильот. Прильот там, де люди в спецодягу своєму. Дивимося, південний район, двадцяте жовтня. Що там, чого остерігатись мирним людям? Південному треба остерігатись шахедів і ракет. І є фізичні ушкодження і сльози. Південний обережно. Тепер космос. двадцяте жовтня, чого остерігатись мирним людям. Космос, там ви налякані будете, але я не бачу, щоб була руйнація. Над вами можуть щось збивати. Якась жінка може бути поранена. Так, правий берег. Дивимося. Запоріжжя, правий берег, двадцяте жовтня. Які загрози людям? Загроза прильоту на правому березі. Це шахеди і ракети падають. На вас знову атака буде. Так, Осипенковський район, дивимося. Осипенковський район, двадцяте жовтня, місто Запоріжжя. Чого остерігатись мирним людям?
Збиття остерігати, що будуть над вами, над вами будуть летіти ракети, будуть збивати. Треба ховатись в укриття. Осипенківський там е, загроза, чоловік може з дитиною бути поранений. Бабурка. Дивимося двадцяте жовтня. Що загрожує мирним людям? Чого остерігатись мирним людям? У вас шахеди, у вас загроза від шахедів скоро показує. Будуть збивати. Це збиття буде, прильота не буде, це буде від збиття. Але я не бачу, люди будуть налякані, не бачу фізичних ушкоджень людям там. Це добре. Шевченківський район, Запоріжжя, двадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Поки на Запоріжжя нема гарних карт, немає. Шевченківський, у вас збиття над вами. Шахеди. Загроза шахедів, але дуже добре буде працювати П П О. Ну, повинні все збити. Не бачу я, щоб люди всі дуже були ушкоджені. Не бачу я. Все добре. Кушугум. Дивимося. Кушугум, двадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям? Чого остерігатись? Угу. У вас, мабуть, КАБ це буде. Це буде КАБ, прильот КАБа, але ніхто не постраждав. Будьте уважні. Балабино. двадцяте жовтня. Що очікує людей мирних?
Ну, над вами поки летить все воно прольотом. Не бачу я, щоб на вас була загроза. Воно все мимо. Малокатеринівка, дивимося, двадцяте жовтня. Малокатеринівка, ви там, ну, сльози падають людям, але я не бачу, щоб сьогодні чимсь вас там тероризували. Може, день буде і спокійний. Ви щось будете чути десь, але не повинно бути ніяких там ушкоджень сильних. Я хочу ще подивитись загально Запоріжжя, двадцяте жовтня. Чого остерігатись мирним людям? Того, що здалеку буде летіти. Летіти буде здалеку. Скоро і там, де люди в спецодягу, знов показує. Тому будьте дуже уважні. Там, де мають свій одяг, форму, одяг, це все відноситься до цього. Бережіть себе. Ввечері побачимо, з вами зробимо розклад на двадцять перше жовтня.